Ти бачив, як квітка пробила асфальт, вона доказ сили в кожній краплі надії. Хтось тихо всміхнувся, коли все мовчало, і серце у відповідь світло вдихало.
Колись на узбережжі теплого моря стояло незвичайне місто. Його називали містом, яке бачить серцем. Кажуть, воно ховалося серед шуму хвиль, запаху кави і одеського гумору. І відкрити його могли лише ті, хто готовий слухати і відчувати. А серце цього міста билося особливо голосно в одному місці – у ліцеї номер шістдесят сім, де завжди жило світло, добро і незвичайна здатність помічати більше, ніж видно поглядом. Одного ранку туди потрапила група дітей. Вони ступили на площу біля Потьомкінських сходів, і море привітало їх лагідним бризом. Ласкаво просимо, мандрівники! З цими словами двері ліцею відчинилися, і діти ступили всередину міста, яке не шукають на мапах, його знаходять у собі.
Ти бачив, як квітка пробила асфальт, вона доказ сили в кожній краплі надії. Хтось тихо всміхнувся, коли все мовчало, і серце у відповідь світло вдихало. Маленькі кроки змінюють життя, дрібниці творять великі почуття. Лиш промінь здатен морок здолати, у темній безодні місток прокладати. Один добрий жест у миті важкій може змінити чийсь день непростий. Пташка у небі, що пісню співає, розкаже, що щастя дрібне не зникає. Маленькі кроки змінюють життя, дрібниці творять великі почуття. Лиш промінь здатен морок здолати, у темній безодні місток прокладати. Один добрий жест у миті важкій Може змінити чийсь день непростий. Пташка у небі, що пісню співає, розкаже, що щастя дрібне не зникає. Маленькі кроки змінюють життя, дрібниці творять великі почуття. Лиш промінь здатен морок здолати, у темній безодні місток прокладати. Забутий лист, що в скринці лежав, чийсь день врятував, чийсь біль подолав, дитячий сміх на вітрі у дворі, це мить, що дарує тепло у душі. Подивись на старця, що тихо мовчить, у його очах цілий світ звучить. Давай берегти миті прості, бо саме вони є сенс у житті. Маленькі кроки змінюють життя, дрібниці творять великі почуття. Лиш промінь здатен морок здолати, у темній безодні місток прокладати. Дрібниці – це хвиля у морі буття, вони змінюють все і дарують життя. Стань джерелом для когось у тьмі, бо кожен твій крок залишає сліди. Маленькі кроки змінюють життя, дрібниці творять великі почуття. Лиш промінь здатен морок здолати, у темній безодні місток прокладати. Маленькі кроки змінюють життя, дрібниці творять великі почуття. Лиш промінь здатен морок здолати, у темній безодні місток прокладати. Один добрий жест у миті важкій може змінити чийсь день непростий. Пташка у небі, що пісню співає, розкаже, що щастя дрібне не зникає. Маленькі кроки змінюють життя, дрібниці творять великі почуття. Лиш промінь здатен морок здолати, у темній безодні місток прокладати.
Один добрий жест у мить важкій може змінити чийсь день непростий. Пташка у небі, що пісню співає, розкаже, що щастя дрібне не зникає. Маленькі кроки змінюють життя, дрібниці творять великі почуття. Лиш промінь здатен морок здолати, у темній безодні місток прокладати.
Усі мешканці зібралися на одеському узбережжі. Море хвилювалось трохи сильніше, ніби слухало. Ведучий подивився на дітей. У цьому місті ніхто не каже «я не можу», бо кожен має свій шлях, свою силу, свій спосіб бачити світ. Одна дівчинка тихо прошепотіла: «Бачити – це не тільки очима». І місто, яке бачить серцем, усміхнулося, бо ще кілька сердець навчилися бачити по-новому.